Чому зникає сексуальне бажання після тридцяти? І як його повернути по-науковому і через терапію? Можливо, ти думаєш, що твоє сексуальне бажання зникає, тому що ти старієш? Ні. Ти просто весь час на гальмах і тут ні до чого тестостерон. Твоє тіло починає мовчати, секс тобі вже не потрібен, як раніше. І ти можеш навіть подумати, можливо, я просто втомився. Але якщо подивитися на це глибше, це не про втому і не про вік. Це про те, що відбувається в твоїй психіці, в твоїх стосунках і в твоєму тілі. От чому чоловіки постійно втрачають бажання? Але ж я чую це постійно, тому що до мене звертаються як до сексолога-психотерапевта дуже часто за консультаціями. Я дуже часто чую одні й ті самі фрази. Мені нічого не хочеться. Я не відчуваю себе живим. Я хочу зберегти шлюб, але сексуального бажання взагалі немає. І знаєте, що це типова ситуація для чоловіків віком від тридцяти до тридцяти п'яти. Особливо стосується тих, хто в довгострокових стосунках. Але, звісно, це не означає, що з тобою щось не так, і це завжди можна вирішити. От якщо ми поговоримо про науку, що вона про це говорить? Що в лібідо є гальма і акселератори. Акселератор – це все, що збуджує. Дотики, запахи, фантазії, флірт, образи. А от гальма – це все те, що блокує твоє лібідо. Це стрес, це тривога, напруга, контроль, стосунки, де тебе обесцінюють. От у багатьох чоловіків акселератори працюють, а от постійно затиснуті гальма. От, наприклад, постійний стрес на роботі, почуття відповідальності за все, психологічна віддаленість в парі, відсутність емоційного зв'язку, близькості, втома, недовіра і тиск очікувань. І, звісно, тут бажання не просто пропадає, воно просто не має простору, де взагалі з'явитися. Я ж багато говорю про те, що в довгострокових стосунках дуже часто в партнерів зникає сексуальне бажання. І знаєте, я часто чую на консультаціях, що я люблю свою дружину, але її не хочу. І, звісно, тут ми не говоримо про якусь зраду або втрату кохання. Ми тут вже говоримо про відсутність емоційного контакту, про тілесну гру, про простір, де може взагалі з'явитися збудження. Тому майте на увазі, що сексуальне бажання в довгострокових стосунках воно не зникає, А воно просто перестає запускатися автоматично. Воно дуже часто спонтанним вже не буває. Тобто його потрібно створювати свідомо. І це також стосується і жінок. Тому для чого взагалі потрібна терапія, якщо ви не можете впоратись самостійно? Ми вчимося повертати тілесний зв'язок. Ми працюємо над тим, щоб відновити зацікавленість один в одному, тобто в партнері у стосунках. Створюємо моменти гри, новизни, флірту. І саме важливе – це зняти ці гальма, які якраз і придушують ось це от лібідо. Часто це буває сором, психологічні блоки, стрес, визначення, виснаження і постійні конфлікти у стосунках. І, звісно, ніколи не буває якоїсь чарівної пігулки, ніколи не буває ніякого швидкого результату вже в терапії, тому що, щоб навчитися слухати своє тіло або знову довіряти партнеру, потрібен час. Щоб відновити емоційний зв'язок, потрібен час, цьому потрібно навчитися. І навіть якщо є проблема в комунікації, на це також повинен бути виділений час для того, щоб почути один одного, зрозуміти один одного і нарешті будувати правильну, адекватну комунікацію. Тому що в мене дуже багато в практиці от таких от випадків, коли чоловік приходить і каже, що я взагалі не відчуваю ніяких емоцій, мені нічого не хочеться, а потім вже проходить якийсь місяць-два, і він каже, я вже почав жити, я відчуваю цю ту енергію, яка в мене була раніше. У мене є реально бажання, і не тільки сексу, а взагалі до багатьох речей у житті. І саме головне каже, що я хочу свою жінку не тому, що це треба, а тому, що я дійсно відчуваю оце от внутрішнє бажання. Тому що ви можете зробити зараз? По-перше, зрозуміти, що якщо ви маєте низьке сексуальне бажання, це не проблема, це сигнал, що тіло і твоя психіка, вона хоче змін. І дуже часто це саме про виснаження. Виснаження від стосунків, від свого оточення. І головне, щоб це не потрібно вирішувати через контроль. І, звісно, не тиснути на себе, а почни слухати, що насправді відбувається з тобою, а не втікай від цього. Так, медичне обстеження, воно повинно бути, щоб ми точно розуміли, що там немає ніякої медичної проблеми, але повірте, в більшості випадках це про наш стан і стосунки, в яких ми живемо.
Тому я працюю дуже з багатьма чоловіками, які хочуть повернути своє сексуальне бажання. І, звісно, щоб воно повернулося не на рівні якоїсь функції, так, а на рівні власного, живого, енергійного хочу. Я знаю, як це може впливати на самооцінку, на стан, і повірте, це тимчасово, якщо почати з цим щось робити.